Ох, друзі, я якусь красу знайшов, дивимось. Ось там, ось там, ось там, воно є. Друзі, я щойно кричав на цілий ліс. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні шукаємо в такому ще осінньому лісі, поки що без снігу. Шукаємо на місці військового табору часів Першої світової війни, а саме австро-угорських і німецьких військ. Сподіваюся, знахідки будуть цікаві. Ну і всі знахідки обов'язково ми вам покажемо. А тим часом долучайтесь до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Кожен дрон – це сто відсотків мінус один окупант, так що долучайтесь до знищення російських окупантів. Ну що ж, погнали шукати. Ну що ж, друзі, я знайшов перший сигнал, який вам можна показати. Уявіть собі, перший сигнал, та й такий сигнал, що так хочеться знайти на позиціях Першої світової війни. Перший сигнал цікавий, Перша світова війна, все перше. Ну що ж, показую вам, показую. Ось там я викопав гільзу. Далі ось під цим деревом був цікавий сигнал. І знаєте, що викопав я? Сигнал був поверхневий. І дивлюся, якийсь квадратик. Я спершу не повірив. Але, друзі, це Капен Апцайхен. Погляньте. Цілесенький. Цілесенький. Ще й з голочкою. Видно, що був під самим листям, бачите, хвоя навіть є. Вау, сподіваюся, не дуже гнилий. Зараз я його легесенько почищу і вам покажу. Оце початок сьогоднішнього пошуку. Камради шукають зі щупами, а я вирішив трішечки попікати. І ось бачите, перед тим знайшов підкову і декілька гільз. Отже, друзі, злегка прочистив. Ну, стан не супер-пупер. Але це Капен Вірібус Юнітіс об'єднаними зусиллями. Бачу четвертний союз, Франц Йосиф, Вільгельм. І там далі ховаються ще два лідери Болгарії і Туреччини. Ось так. Капен цілесенький, з голочкою, ще й застібнутий. Не знаю, як його загубили. Зазвичай вони без голочки, тому що в цьому й сенс. Голочка обламувалася і він з кепі злітав. А тут цілесенький. Всі, друзі, помиті знахідки я буду публікувати в телеграм-каналі, так що чекайте на фото помитого капена. Сподіваюся, отворів в ньому не буде, тому що, на жаль, він дуже поверхневий. Ось він лежав, мабуть, ось так або так, ну, під самим листям. Але є знахідка перша. Супер, шукаю далі. Оце початок мені подобається. Тут я побачив багато битих пляшок Бачевського. Значить, тут є гарні пляшки. Будемо на це сподіватися. Продовжую, друзі, шукати довкола капена. І в мене артефакт. Ні, не капен Апцайхен, а ось така деталь. Це ніжка.
Від похідної, розкладної, траншейної пічки. Австро-Угорщина. Ось така вона. До речі, це латунь, здається. Бачите? Ось така штука. Досить часто трапляється, ну цілої я ще не знаходив, тому що зазвичай вони дуже гнилі. Ніжки ще зберігаються, а там, де метал був під впливом високої температури, ну він згниває абсолютно в нуль, можна так сказати. Ось, продовжую, продовжую копати, вже наснаги в мене більше. І сподіваюся ще на щось цікаве, якщо це лише на початок дня такі знахідки. Можливо, не буде так, що інколи знаходиш найкращі знахідки з самого початку, а потім цілий день нічого. Буде по-іншому. У нас багато, так що знахідок буде багато і вони будуть різноманітні. Трапилась ще ось така підкова, це вже друга за сьогодні. Мабуть, на успіх. Сподіваюся, ще буде один Капенапцайхен. Але погляньте, стан непоганий її. Тут шипи видно. Ось, а тут цвяхи. Ще десь має бути, мабуть, саме копито. Ну, я жартую, звісно. Ось бачите, як вкручувалися ці шипи. Ось так. Підкова на успіх. Ось такий артефакт трапився мені, я його вже обстукав. Ключ, цікаво, чи старий, чи щось сучасне. Сміття сучасного тут немає, від цивілізації далеко, але колись тут різали ліс і могли лісники загубити. Ось такий він. Тут наче щось пише, проглядається, але зараз в лісі прочитати неможливо. Таке враження, що радянський якийсь ключ. Ну, можна забрати на обстеження вдома, подивитися. Можливо, австро-угорський, але, але вигляд нього надто сучасний. Ох, друзі, я якусь красу знайшов, дивимось. Що це у нас таке? Це, мабуть, запальничка. Так, запальничка, погляньте. Якась цікава. Франца Йосифа на ній немає. Немає. Ось тут клеймо. Однієї частини тут немає. Ось цієї. Ось. Де камінець був. Некомплектна запальничка, але цікава. Я ще такої ніколи не знаходив. Зараз почищу і вам краще покажу. Трішечки, друзі, протер. Гарнесенька вона така була.
Погляньте, тут клеймо таке. Копачок специфічний, я ще не знаходив такої запальнички. Ну ось тут, мабуть, відкручено. Солдат намагався її заправити і втратив, загубив. Ось так. Шукаю, друзі, я на такому місці цікавому. Тут нічого не видно, жодного бліндажа. А просто тут були намети. Ось це все цегла, сміття і між цього сміття трапляються цікаві артефакти. Дрібнесенький сигнал поміж нескінченного заліза. І погляньте, це гудзик, але гудзик непростий, від кепі та ще й артилерія, погляньте. Зараз попробую легесенько протерти. Ну так, латунь матеріал. Я його не почищу тут. Вушка немає, тому його і загубили. Можливо, і капана тут загубили. Ось так. Є гудзик від кепі, є капан. Ще кепі ціле потрібно знайти. Зелененьке, кругленьке і несподіванки для мене не буде, тому що я вже подивився. Це не монетка. Це гудзик, але латунний і номерний. Так, зараз подивимося. Двічка. Австро-Угорщина, кітельний гудзик, двійка, латунь, без вушка. На реставрацію. Двійка, до речі, досить рідко трапляється. Ось так. Гудзики, капани. А де ж ці медалі з Францом Йосифом? Все ще попереду. Цікаво, що знайшли камради. Йду до них, перевірю їхні знахідки. Камради ось тут пляшечки копають, смітнички, погляньте, одна пивна є. Кадро. п'ять літрів, та я жартую. Німецька пивна класика на порцеляновий корок. Ну, корка немає, звісно. Ось така, мабуть, аптека або одеколон. Ну, це биті Л. І ось така побита пляшечка. Ось, і вони ще копають і копають. Там під корінням є пляшки. Ось, вони хочуть дуба зрізати ножем. Ось там, ось там, ось там, воно є. Ось. А інший камрад ще знайшов пляшечки. Пізніше покажу вам. Потрібно спершу знайти його смітничок. Казав, є розписані. Ось такий наче малесенький бліндажик і поряд камрад викопав декілька пляшечок. Він викопав приблизно, казав, двадцять, але це вже я вам не покажу. Покажу лише найкращі. Погляньте. Це пиво Адрія. Ну, австрійська класика. Не дуже рідкісна пляшечка, але вона розписана. Вау, погляньте, яка пляшка. Це міг бути Бачевський.
Шикарна форма. Погляньте, яка краса. Дуже гарна пляшка. Шкода, що без літер, але сама по собі дуже гарна. І такий штоф, а штоф розписаний. Едуард Конік. А, і тут ще те саме. Ну, чому ж продублювали? Але гарнесенький штофчик розписаний. І ось ця пляшечка пивна, мабуть. Є щось пише. Ось така пляшечка. Ну ось, чотири пляшечки гарнесеньких. Можна привітати камрада. Що, мені що брати? Можливо, я щось знайду. Бачевського якогось. Але попробую попікати, тому що сьогодні я один єдиний ходжу з металошукачем, тому в мене є шанси щось напікати гарнесеньке. Шукаю, друзі, копаю тут і багато поверхневого сміття, навіть декілька пляшечок викопав, просто копаючи залізо. І вони всі були не розписані, тому вам не показував. А ось зараз, зараз я знайшов артефакт, погляньте. Що це таке? Це тарілочка від казанка, Австро-Угорщина. Перша світова війна. Навіть ще з ручкою. Ну, емаль не збереглася. Ззовні, лише зсередини. Але артефакт, який варто показати. Ось такі знахідки. Шукаю, можливо, якогось багнета ще знайду. Ну, смітників тут багато. В основному все поверхневе, але я не здаюся. Можливо, серед сміття будуть капена Апцайхени. Солдат ніс це сміття та й загубив капена Апцайхена. Неодноразово знаходили ще навіть золоті персні в смітниках. Мабуть, як кидав пляшку, перстень зразу злетів і все. І загубився. Друзі, я щойно кричав на цілий ліс. На цілий ліс кричав, та ще й такі лайливі слова. О! Трішечки нервовий, тому що я знайшов капана Апцайхена, про який я дуже давно мріяв його знайти. І я його пошкодив. Погляньте, яка це краса була. Ось такий капен Апцайхен, вісімдесят четвертий полк. І я лопатою ось відбив йому крило і стрічки частинку. Ось видно. Жах, просто жах. Він ще й з голочкою був. Ось. вісімдесят четвертий полк. Піхотний. З голочкою. Ну, буду реставрувати, буду клеїти, тому що капен дуже рідкісний. І треба його відновлювати. Другий капен за сьогодні. Вау, якби він був цілий, я би вже йшов і відпочивав. А він не цілий, потрібно шукати цілого. Ну що ж, Знайшов такий, як є. Ну, сигнал був дуже-дуже поганий. Він був поверхневий і, бачите, я ось так його врубав. Нічого, шукаю далі. Ось, друзі, ще декілька таких пляшечок. Погляньте, це була пивна, але, на жаль, побита. Відень. Можна ось так обрізати і зробити такого стаканчика. Якраз ця пляшечка для цього підходить. А ось ця пляшечка, наче в народі бітка, звичайна, без жодної літери. Але якщо поглянути на дно, яка краса нас чекає. Це такий орел австрійський. І тут теж Відень пише. Ось на дні яке гарнесеньке зображення. Так що дивіться інколи на пляшки. Не лише так, а й ось так. Друзі, я шокований, тому що, знаєте що? Я знайшов третього капана Абцайхена. Вау, ось сьогодні день. Я вже подивився, що це за капан. У мене такого немає, але воно й не дивно. Погляньте, він гнилий. Я вже його гарнесенько обкопав, але він абсолютно гнилий. Франц Йосиф, здається. А можливо, це і не Франц Йосиф, а Карл. Можливо, це класичний квадратний, але такий обгнивший. Матеріал цинк. На жаль, ось тут кріплення, це лише спогад про капана Абцайхена. Поверхневий сигнал. Солдати просто тут ходили і губили ці капани. На жаль, на жаль. Давно, друзі, я на таких місцях не був. Зразу ж за капаном Абцайхеном кокарда. Ось кругленьке, я вже подивився, це кокарда, солдати тут добряче ходили і смітили. Франц Йосиф другий, та ще й непогана кокарда. Але без вусиків. Але ще стан досить, досить добрий. Не розлітається в руках, як то кажуть. Ну що, лайк. І десь ось тут має бути капан Абцайхен, тому що ж кокарда з кепі, можливо, солдат загубив ціле кепі. Пляшок тут багато, вони собі любили випити на свята. Ось тому й капи не губили. Вже трішки темніє, але ми продовжуємо копати і погляньте, що я викопав. Ось такий комплект від пічки. Ось такий він. Бачите? Ось так вставлялося воно. І тут остання кришечка закривала. Можна будь-який посуд сюди ставити і щось пекти, варити. Ось така річ. Вперше я знаходжу комплект. Можливо, тут і сама пічка десь є. Ну, вона сто відсотків десь тут була. А можливо, вона ще і залишилась тут. Потрібно шукати, звісно. Думав, друзі, що четвертий капан Абцайхен, але ні. Проте теж щось цікаве. Я вже тут з ліхтариком.
Це ось така іконка. І дивлюся, що стан досить непоганий, тому що є такий характерний блиск. Потрібно чистити. Я намагався протерти, але безрезультатно. Матеріал латунь. Ну, солдатська така іконка, можливо, навіть на кепі носили. Вони їх пришивали, як капина Абцайхена. Інколи. Оце сьогодні в мене був найпотужніший сигнал. Погляньте. Ось це карбідний ліхтарик. Матеріал цинк, але він ще досить цілий. Без отворів. Ні, отвори вже є. Але все одно. І неподалік, метрів десять звідси, я знайшов, погляньте, ось таку кришечку. Якраз для нього. Ось так. Бачите? Сюди ще вставлялася свічка. Ось так зажималася. Комплект, можна сказати. Вау, сигнал справді був потужний, а я вже гадав, що тут сигналів не залишилось. Ну що ж, друзі, нашукалися ми сьогодні, і у мене такий собі рекорд цього року, три капена Абцайхена. До речі, камрад ще знайшов австро-угорську прягу, не показую її вам, тому що вона ще гниліша, ніж мій третій капен Абцайхен. Всі знахідки ви бачили, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на актуальний збір на F P V-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі! Їду реставрувати капена Абцайхена, помитого і відреставрованого, я опублікую в телеграм-каналі нашому. Теж посилання буде в описі до відео і закріпленому коментарі.